Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні я хочу щось рішити купити. Ой. І от мені дещо сильно сподобалося, і це. Ой. Зараз. Дещо мені дуже сильно сподобалось, і це от такий скін. Ви б собі такий купили? Ем, ну, я куплю вообще-то геми на якогось там бойця. Ну, легендарного міфіка, але скін мені дуже сильно подобається. Іконка його. Давайте його іспитаємо. А потім туди я виберу. Так. Атака в нього якісь там шарики. Довольно файні шарики, мені подобається. Гіперзарядка. Дуже милий ти. Атака прикольна. Давай, бий. Давай, бий їх. Допомагай. Ну, коротше, в цілому мені подобається цей скін. Тільки мені треба першу гіперзарядку підкупити, а потім купити такий скін. Стоп, а він який епік, міфік, зараз подивимось. Ну, я не думаю, що він міфік може бути. Тут не показує. Окей. Може, тут є на неї. Тут ви можете побачити, скільки у мене тих. Вона епік. Я не можу на неї не купити, тільки в мене є один шанс купити її тільки зараз. Купляю. А ви б як поступили, по-моєму? Скін прикольний, правда? Тануки Джесі, окей. І мені дуже подобається оця іконочка, і ми її зараз сюди поставимо. Вау, яка красива. Ну, а так, розказую. Тік я получила, які я вчора получила бойці. Перше, Мо. Друге, Тік. Третє, Кольт. Як вам?
Ну і все. У мене він не прокачаний, то давайте один раз його прокачаємо. Джесі теж. І все, більше такого я не можу прокачати. Ну, але в мене тепер один гем. І як я отримала ще десять гемів, я тут його отримала. Наша команда якось накупила. Мо- моїй команді, ну, нашій команді, там, де я, ем, у нас, коротше, я саме найбільше маю. Якщо ти теж маєш багато, підходіть в групу Матвій і Дім. Дім. Ну, коротше, я не знаю, як це об'яснити, але Дімід. А, Дімід. Матвій і Дімід. І якщо ти теж хочеш отримати, якщо в тебе ще група не набрала, нажимаєш там, де один з семи. Коротше. І там написано «Выйти». Точно хочете выйти с клуба? Нет. Выйти. Губка Боб клуб. Искать клуб зверху. Там, де написано, ну, отут. Бачите, кубки. У нас їх п'ятсот з чимось. Я не, я не розумію, скільки це. Коротше, п'ятсот з чимось. Матвій і, Ді, і Діміт. Т, а не Д. Дімід. Чи Діміт. Я не знаю, як це об'яснити. І там написано «Искать клуб». Пишеш Матвій і Дімід. Искать. У нас багато кубків. Коротше, тут такого нема. Але в нас таке є.
Може, це треба покинути клуб туди? У мене дуже мало крапсів, коротше. Во, дивіться, в мене єдина лопатка, але мені питання, що це за челік останній тут? Я знаю, що вийде. Дивіться, зараз я вам покажу, що це за челік. Вроді би тут пояснюється, хто вийде далі. Вроді би тут, я не пам'ятаю. Сюди. Там нажимайте на відео. Бачите оцього легендарного з ролами? Він скоро вийде. Після обновлення Губки Боба. Я думаю, буде щось таке новеньке. Це буде через дев'ять днів десь. Пін для що? Зараз подивимось цей ролик. Ні-ні-ні, ліпше не будемо дивитися, в мене не грузить. Я не легендарний батл. Ну, коротше, я не встигла його забрати. Так, так, так. Тому що ви не знаєте, коли я создала. Я десь создала. Е, я брала десь создала першого вересня, то я його маю вже як двадцять, двадцять два дня. Ну, двадцять три дня. На перший день в мене було шістсот з чимось кубків. Другий день я десь уже мала більше, але не тисячу, ще не було тисячі. Потім третій день десь тисяча. Четвертий день не знаю. Ну і так помаленькому я підходила, що добрала там до кінця сезону дев'ять днів один час. А я ще міфіка не получила. Ладно, на цьому відео ми точно зараз будемо грати. Але я хочу пройти щось, то, що дає кубки, а не оце. Моя репутація.
Твой клуб получает награду за тисячу кілограмів. Але коли закінчиться губка Боб, то будуть у нас, як завжди, що? Правильно, буде в нас копілочка, свинька. Чи як там, я не пам'ятаю. Це, це була свинька вроді би. Бо я коли закачала, в мене навіть копілки не було, по-перше. Я не знаю, як створити клуб, помогите мені. Вроді би я вам показувала свій скін з Динамайком. Кидається він дуже прикольно. Зараз тебе б'ємо, кіт. А. О, ми програємо. Ми ще не одного не вбили. Я не знаю, як це об'яснити. О, ну нарешті хоч би хтось. Вор, ворон, молодець. Давайте його б'ємо. Єс, убили. Тепер хіба того треба. Бля. Ми б ще чуть-чуть і виграли. вісімдесят шість мінус. Дякую. Купіть, я вже купила. Эти при... вже куплені. Я говорила, вже куплено. Все. Тепер мене заставляти не будуть. Запроси. Мене хтось хоче запросити з багатеньких, але я чомусь не можу прийняти. Дивіться, хто у мене є з моїх улюблених бойців. Ну, перше місце це десь Динамайк. Я не знаю чому, але Динамайк. Я за нього люблю грати, він прикольний. Ну, друге місце десь Едгар. Я не знаю, тому що він теж мені подобається. Ну, Роза нульове, тому що я її давно любила. Кстати, чому я купила собі на Розу скін? Була така акція тут на Розі, і там була легендарна зірка. І я хотіла іспитати свою удачу. І в мене була удача, тільки це не був легендарний боєць, а це була Менді.
Я хочу собі купити якийсь ле... Ой, на неї скін, тому що мені хватає хіба на рідкий скін. Але я думаю, ще на якийсь скін, може, красивий. Але рідкі скіни не красиві. Ну, як ви думаєте? Вам сподобаються от такі скіни? Ну, добре, вот такий, але такі бойці, які у мене є, вам подобаються? Звісно ж, ні. От, ну, розумію, на Леончика він красивий. На неї, на нього, на нього. Містер Пі, я не розумію, там тут разниці. Ну, Макс, він так собі, окей. Ну, вот такий, акулечка, акулка, акулочка. Бібі красивий. Тут не розумію. А, розумію. Тоже красивий. Тоже красивий. Тоже красивий. Тоже красивий. А у мене цих ботів нема. Нам, я не знаю, може буде хтось новий, і я на нього куплю. Обязательно. А поки що пішли катку за Мон. п'ять на п'ять. Ой, не п'ять на п'ять, а нокаут. Просто нокаут. Нокаут — це моє саме улюблене событие, тому що воно дуже скоро проходиться. О, аби я взяла тік, тут би було два тіка. Грифа у мене нема, то я би його не могла взяти. Але у нього, як сказати, таке, що типу, коли його вдаряють, як вам показати? Хто не має мод, дивіться зараз цей момент і дивіться. Він розкидається як спайк. Все. Ульта в нього, ну як вам назвати? Як Карла? Тому що Карл, Карл. Це він теж вміє так робити, тільки в нього нема трактора. І я йду за ним, тому що він мене умоляє. А я сама хочу двісті кубків на нього. Тому що я хочу всіх мати бойців на двісті кубків. Отак. Але я думаю, ви зараз перезайдете під нове відео, коли я вб'ю хіба Макса.